Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми будемо готувати салат зі смаженою куркою, овочами та яйцями. Для цього нам знадобиться в першу чергу, звичайно, куряче філе триста тридцять грамів. Але я взяв трошки більше, бо м'ясом салат не зіпсуєш. Також помідорки. По рецепту треба два штуки. Також знадобиться консервована кукурудза сто вісімдесят грам. Потім мариновані печериці, їх також знадобиться сто вісімдесят грам. Два яйця. Бажано, щоб вони були з-під курки і ще теплі. Мої теплі, тож підійдуть. Зелена цибуля п'ятнадцять грам. І майонез сто грамів. Також знадобиться олія, сіль, перець, часник сушений, паприка та коріандр. Всі ці спеції нам знадобляться для мариновки м'яса. Оскільки все є в нас, погнали це все готувати. І до першого, чого ми переходимо, це філе. Його нам треба спочатку, звичайно, помити, обсушити, щоб поменше було вологи. І тепер ріжемо його на маленькі кубики. У вас має це краще вийти, у мене вийде трохи гірше. Хоча маленькі кубики це... Це як? У мене це отак. Тому це ладно, можна на три розрізати навіть. І так треба зробити з усією філешкою. Може, звичайно, я і мілко ріжу, але в рецепті на фотки не видно, як воно порізане. Тому в кінці рецепту скажу, це погано чи непогано вийшло. Головне, дуже мілко не різати, бо це вже якийсь фарш буде. І головне, не забуваємо про котика, тому віддамо йому потім. Тепер йдемо шукати котика. Кс-кс-кс-кс. Він нас сам знайшов. Це щоб ви бачили, що я віддав. Дивіться, яка морда довольна. Після того, як порізали, перекладаємо м'ясо в то, в чому можна буде це все замаринувати. Перекладаємо наші шматочки, здається, всі. Тепер додаємо одну ложечку солі. Звичайно, можна це все за смаком зробити, але у мене поняття за смаком дуже відносне. Тому по рецепту кладемо по одній ложці перець, часник, коріандр та мелену паприку. Тепер все це перемішуємо.
щоб воно рівномірно розподілилося по всій курці. Тепер залишаємо все це, щоб воно постояло не менше десяти хвилин, щоб м'ясо набрало в себе спеції. З наступним кроком все має бути зрозуміло. Ставимо воду, включаємо її і опускаємо два наші ще теплі яйця. І чекаємо як мінімум десять хвилин, плюс ще поки закипить вода. Після того, як яйця своє відстрибали, вимикаємо і зразу їх під холодну воду, щоб було легше чистити. Поки варилися наші яйця, м'ясо замаринувалося, тому переходимо до його смаження. Розігріваємо сковорідку, додаємо масло. Здається, сковорідка розігрілася, тому висипаємо на неї наше замариноване м'ясо. І смажимо до готовності м'яса. Приблизно все готування м'яса займе десять хвилин. Головне вчасно його помішувати для того, щоб воно не згоріло. Бо я вам по секрету скажу, салат з горілим м'ясом так собі. Ну, не то, щоб я знав, як це. Але так думаю. Якби ви знали, який запах пішов, це просто супер. Головне на цьому етапі не плюнути на все і не з'їсти м'ясо просто так, без нічого. Бо запах просто шикарний. Поки смажиться м'ясо, саме час підписатися на канал, поставити свою вподобайку та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити нових відео. Треба, щоб курка була готова, посмажена, але щоб не була сильно сухою. Тому пробуємо її. Як класно я придумав, в чому можна з'їсти курку. Все, наша курка готова, тому найскладніший етап закінчився. Вимикаємо, а все інше можна робити без світла. Я, звичайно, відео не зможу записувати без світла, але ви зможете далі готувати салат, якщо зникне світло. Тепер беремо добре знайому вам мисочку. До речі, пиши в коментарях, де вона була ще. І викладаємо в неї нашу курку обсмажену. І тут її залишаємо, хай охолоне трошки. А самі переходимо до нарізання салату далі. Наступним інгредієнтом будуть у нас це помідорки. Але подивіться, які вони гарнюні. Навіть різати не хочеться. Але салату з куркою хочеться більше. Тому будемо різати, що робити. Чистимо помідори. Тепер нам їх треба нарізати дрібними кубиками. Як це робити, я не знаю. Спочатку виріжемо частини, які ми точно їсти не будемо. Це виходить такі тугі помідори, тому в мене непогано навіть виходить це робити.
Так, тут спробуємо трошки інакше порізати. Принцип той же, але шматочки будуть побільші. Головне не відрізати собі при цьому щось, що ще треба буде. Наприклад, пальці. Дійсно, так виходить набагато швидше. По рецепту ми маємо позбутися зайвої вологи, тому я це роблю таким способом. І вся волога, яка стекла, <laughs> вона зайва. Все дуже просто. І зразу додаємо наш помідор до курки. Вже виглядає схожим на салат. Продовжуємо. Далі переходимо до яєць. Щоб менше їх потім прибирати, я кладу серветочку і на них вже буду чистити яйця. Знову страждаю з ними, бо вони аж надто свіжі і не хочуть. Хоча, стривайте, дивіться, як пішло. Але швидко закінчилося. Оп, і чисто. А тепер яйця треба знову нарізати. Здогадайтеся як? На ті самі кубики. Отак це все просто робиться. Повертаємось до нашого тазика і додаємо туди яйця. Переходимо до печериць. Оскільки вони в мене невеликі, розрізаємо їх навпіл. Якщо у вас будуть великі, то теж ріжемо кубиками. Після того, як печериці порізані, теж направляємо їх в наш тазик. Тепер переходимо до останнього інгредієнту. Це цибуля зелена. Хоча вона більше жовта, але у лютому іншу знайти мені не вдалося. Тому ріжемо цю цибулю і називаємо її просто зеленою. Коли цибуля порізана, її теж направляємо до нашого тазику. Як завжди, все розсипаємо. Наступне, що ми додаємо, це нашу кукурудзу. Ну і здається, все. Тепер заправляємо це все майонезом. Тільки щось мені здається, що цього буде мало. Але мішаємо, там подивимось. Ось такий смачний салат у нас вийшов. Принаймні гарний сто відсотків. Якщо тобі сподобався цей рецепт, став вподобайку, не забувай підписатися на канал і скоро побачимось. Пока-пока! Класна тема. Тепер це мій улюблений салат.